Друзі, сьогодні я вам покажу кран незамерзаючий для присадибної діляночки, для всяких комерційних об'єктів. Які його переваги? Переваги в нього в тому, що при правильному монтажі ви можете користуватися водою на діляночці триста шістдесят п'ять днів в році. Яким чином це все влаштовано? От сам кран, бачите, штанга. Отут спеціальний в нього вивід дренажний, а отут зворотній клапанець. Оце все, оцей елемент монтуємо нижче рівня промерзання з точки нуля вісімдесят сантиметрів. Це рівень промерзання в наших широтах. Сюди, само собою, підводимо водорозбір, а це підключаємо або в дренажне поле виводимо, або назад в свердловину. І якщо ви зимою ним користуєтесь, ви відкрили його повністю, у вас пішла водичка. При закритті, ви його закрили, відкривається дренажний отвір, водичка стікає і водичка йде в отвір або в дренаж, або назад в свердловинку, і таким чином кран цей не перемерзає. Із нюансів, його не можна регулювати, чуть-чуть відкрит, менше відкрит. Він або повністю відкритий, або повністю закритий. Якщо це якийсь комерційний об'єкт, парк, скверик чи ще щось, отут, бачите, в нього є така спеціальна штучка. Можна навіть поцепити замочок, якщо ви не хочете, щоб його там без вашого дозволу відкривали і користувались водою. Немало важливо із нюансів, при повному відкритті, коли у вас з крана йде водорозбір, дренаж в цей час закривається. Вода в дренаж не йде, ви лише її з точки водорозбору отримуєте. Але коли ви кран закрили, вона по дренажику пішла у вас назад, або в дренажне поле, або в свердловину. От такий кран. Кому треба, звертаємося в Santehmaster. Силочку я нижче на нього в відео прикріплю. Там будуть схеми монтажу і додаткові рекомендації.